Іспит на знання правил дорожнього руху для черкаських водіїв влаштував мій колега Богдан Маруніч. Під тестування потрапили як звичайні водії, так і кермувальники маршруток та навіть поліцейські. Хто склав екзамен на відмінно, а кому непогано перечитати ПДР ще раз, давайте подивимось.
Аби перевірити, як добре черкаські водії знають правила дорожнього руху, прихоплюю з собою знаки. Моя особлива міні-серія. Спеціально, аби тестувати кермувальників. Перші у списку водії автівок. Перевірці раді не всі, проте протестуватися все ж не відмовляються.
Главная дорога налево.
Давайте складніше трошки.
О, а реверс.
Правильно.
Це означає, що по цій полосі може бути рух як і прямо, так і реверсний.
Так. І давайте останній знак.
<laughs> Я такого ніколи в житті не бачив знака.
Ну так. На черзі водії жінки. Хтось майже відразу орієнтується в дорожніх знаках, а комусь потрібен час, аби подумати.
Поворот наліво.
Що саме? Поворот наліво.
Так, забороняється поворот наліво.
Так.
Так. Значить так, головна дорога, показує головну дорогу, напрямок головної дороги.
Проїзд заборонений.
Далі.
Типу крутий поворот, так В правилах пише.
Далі.
Це головна дорога, ну тобто направлення головної дороги.
Так. Тестування триває. Вирушаємо на зупинку громадського транспорту та перевіряємо знання ПДР у водіїв маршрутних автобусів. Ви як взагалі знаєте?
Нет, конечно, не знаю.
Взагалі?
<laughs> Вообще не знаю.
Ну давайте перевіримо. От, наприклад, що цей знак позначає?
Выезд на набережную.
Так. Йдемо далі.
Крутой поворот. Движение запрещено. Главная дорога. Отметка. Реверсивное движение.
Поворот налево запрещено. Выезд на набережную.
Наостанок іспит складають вже поліцейські. Патрульним завдання дещо складніше. До звичайних знаків додається один, мною вигаданий.
Це попереджувальний знак, що буде наліво скоро поворот. Головна дорога змінює напрямок. Ну, це головна дорога показує напрямок, стрілочка.
Що саме?
Що головна дорога в тому напрямку буде.
Це у нас при реверсному русі, здається.
Правильно.
Такого знаку не існує, перший раз такого бачу. Це взагалі головна дорога, але стрілочки не повинно бути.
Ви молодець. І давайте ще такий наостанок.
Небезпечні вантажі, але ті, що забруднюють воду саме.
Правильно.
Да, оце я, якщо чесно, не пам'ятаю такого зараз знаку.
Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.